Друзі, ще раз мої вітання на п'ятому каналі. Друга година інформаційного дня, і тема цієї години вкрай важлива, тому що ми будемо говорити про саміт g 20 який вчора і сьогодні відбувається в китайському місті Ханчжоу. Сьогодні на полях саміту вранці по Києву, 8.10 почалася зустріч Путіна і Обами. Тривала вона досить довго більше години з порушенням протоколу тобто, з пере перебільшенням часу, яка була відведена на цю зустріч. Не зустрічі були. Присутні разом з президентами Сергій Лавров, керівник російського МЗС і Джон Керрі, держсекретар Сполучених Штатів Америки, і ми вже в новинах показали важливу заяву Обами. Він сказав, що впродовж двох тижнів план по врегулюванню по мінському врегулюванню, по мінському врегулюванню ситуації в Україні має бути напрацьований. Про це будемо говорити в студії Андрій Бузаров, експерт із міжнародних і правових питань. Дійсно серйозну заяву зробив Обама Обама зробив серйозне заявлення. Наскільки... Ефективним буде реалізація цього заявлення покажуть время, поскольку не все від Обами залежить. Тут ключовий урок Російської Федерації. Дивіться, ми читаємо про саміт. Я в весь час звертаюсь до інформаційних джерел, забуваю слово аналітика. Окрім аналітики, бачу тільки хто з ким як привітався, хто на якому місці сів, хто в яких капцях прийшов і так далі. це тому, що дійсно саміт проходить в такі от кулуарній зачинені атмосфері, і поки що преса і аналітики не знають, які прийняті. Будуть рішення верно. максимально все від атабшеності і будь-які рішення, навіть якщо судьбоносного характера по економіці, по геоекономіці, по Україні, в тому числі вони не будуть обнародовані. То це все закриті кулуарні переговори. нужно понимать і не удивлятися. Тому давайте от окреслимо основні теми. Я зараз їх буду називати. А ви додайте, якщо я щось пропущу, це світова економіка. Це найперше, це питання тероризму біженців, це питання Сирія, Україна. Це питання? Е... Вірусу якогось я не пам'ятаю, як він називається. Не знаю, що його винесли на, на сторінки цього саміту. Що ще обговорюють лідери? Я би додав енерго, енергопроблеми, енергоресурси, uh -huh. е, можливості нефтяних віддільних стран, стоїмості звісно, нефті і газові аспекти вони очень актуальні для європейського союзу. Питання ситуації в Україні водно в одній низці з цими важливими геополітичними темами, чи поску... воно все таки другорядне? Ні, ано я не можу назвати його второстепенним. Воно сучастують паралельно. G20, поскольку G20 20 больших стран, она не является не собирается для обсуждения украинского вопроса. Но поскольку ключевые игроки и партнеры Украины по анамазскому формату, участники G20, естественно, они не могут не обойти тематику Украины. В Україні політичні сили, опозиційні політичні сили одразу взяли тему J-20 на свої перші заголовки і заяви і кажуть, що фактично без України вирішують українське питання у Китаї на J-20. Наскільки от, от така от позиція є небезпечною і виправданою зараз? Чи дійсно українське питання вирішують без України? Я не хочу називати адміничних політиків і політичні партії, на тематиці не тільки нормандського. Форматы, Минские соглашения, каких-то там, конспирологических теорий. Я думаю, что не стоит об этом вообще говорить, так как невозможно решить без Украины быстро конфликт на Донбассе, кто бы не договаривался. То есть, в З случае представители Украины України в этом принимать приймати участь і будуть приймати участь, якщо какой-то конструктив. Обама говорить про те, що має бути напрацьований план. І в межах мінських переговорів він має бути заявлений і впроваджений. Оланд говорить про те, що нормандський формат ось ось відновить свою роботу, продовжить свою роботу вірніше. Давайте зараз спробуємо погратися можливими сценаріями. Що це може бути? Мені спрядчувствує таке, що возможно, якийсь то план дійсно є. Тут Обама. Косвенно нам экспертам и простым людям намекает на возможные договоренности, и у меня предчувствие, повторюсь, есть такое, что возможно действительно неожиданно будет развязка по Донбассу. Uh -huh. Есть три аспекта, которые на это указывают. Аспект первый – это то, что по Сирии уже есть какие-то договоренности между супердержавами. Очевидно, очередь должна прийти Украины. Второй аспект – это для России важный момент. 18 сентября будут выборы. в Госдуму. И несмотря на то, что уже понятны результаты, там все примитивно. А Путину нужна какая-то победа по Донбассу. То есть у него плюс по Крыму внутри населения воспринимает, но минус явно по Луганску и по Донецку. То есть ему нужно пропиариться в части реализации Минских соглашений возможно. И третий аспект это надвигающиеся выборы в США. Угу. І смена, естественно, руководства в цій стране, і також вибори в следующем році в Германії і Франції скоріше руководство в этих странах поміняється скоріше, і нинішнім лідером, які уходят, теж нужно позитив для своїх політичних місто. Для свої для своєї політичної скажем резюме своєї політичного власне да. кажучи. Да. А тоді який сенс зараз приймати доносні рішення на саміті g 20 якщо фактично ну эм, лідери ну, четверта частина g 20 уже не, в наступном уроке не будет в J-20. А пишите. принимать судьбоносное решение не нужно. Главное запустить процесс хотя бы переговоров на этом. То есть поставить себе галочку, да? Да, процесс начать. Это может быть, повторюсь, очень неожиданная развязка по, по, по конфликту в Донбассе. Скорее всего, и все идет к тому, что этого не будет. То фактически, вот мы с вами сидим в годовщину первого протокола Минского, то есть 5 сентября. И все идет к тому, что мирный процесс, к сожалению, будет заморожен. Но альтернативы же нет. Поэтому нам стоит надеяться на те, що то, що какие-то поползновения должны бути в часті у конфликта конфлікту на маску. Коли ви говорите, що Путіну потрібна якась перемога до 18 вересня, я ці слова сприймаю дуже з великою настроєю, тому що в моєму розумінні перемога, яка потрібна Путіну, це загарбана Україна, власне кажучи. От чи така перемога потрібна Путіну в результаті цього станції? воєнний сценарій, какую-то жорсткий сценарій, я його не приймаю. Для нього важно показати мінських соглашень, Со стороны Украины, как это показано в информационном пространстве России. То есть там сказано, что Украина не выполняет. То есть Ему нужно показать хоть что-то. Что Минский процесс идет, а он не заморожен. Если он заморожен, это минус и Российской Федерации. Значит, она не может влиять на процессы, которые происходят, либо не хочет влиять, ну, образно говоря. То есть Гражданам Російської Федерації на що пояснити, що відбувається в Донецькій Луанські сьогодні. Я, до речі, прочитала з українських політиків. Не пам'ятаю хто може. Редактори зараз знайдуть це посилання. Проаналізували, що фактично російська сторона жодного пункту мінських угод не виконала. Ну, хіба, хіба в частині гуманітарних напрямків обмін полоненими і, і так далі? От кілька рядочків, і все ви дійсно вірите в те, що. эти договоренности будут и будут из места Минский процесс? Как гражданин Украины, я бы хотел, чтобы хоть как-то реализовались они. Я даже уточню, один пункт Минских соглашений частично выполняется. Это обмен пленами. И то последние два месяца он заморожен фактически. А как аналитик я вижу, что ситуация в тупике. И два года назад, в сентябре 2014 года был заморожен конфликт территориально. А сейчас заморожен фактически мирный процесс. Процесс мирных переговоров. Но это не решение конфликта. Что нам предлагают? Ждать, 25 как на Горном Карабахе все це було, я не хочу цього. То есть -то должен быть Якесь зрушення має бути з 70 точки? Дивіться, ми слідкуємо за, за подіями в Китаї, ми також слідкуємо за ситуацією в зоні АТО. І от останні, дні, е, останні дні, останні години, слава Богу, за тища, слава Богу, немає жертв, немає ну, якоїсь страшної інформації. Це от є якась позитивна зрушення, позитивні очікування, от вони можуть з цього початися? Чи... когда ты... я на студию, я звонил своим родственникам в Донецк, они тоже сказали, что два дня последние фактически, причем так? ни, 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 ни такая зловещая, никто не может понять, это хорошо или плохо уже. Угу. То есть, с одной стороны, не стреляют, это хорошо, и все ждут, может, что-то будет. Поэтому, я думаю, не стоит привязывать это непосредственно к переговорам, но в любом случае любая затишье – это позитив. И нужно стараться сохранять это. То есть Российская Федерация должна понимать, Наскільки це важливо. ну я не сподіваюся, що скоріше обострення може произойти в будь-який момент в любой день. І тенденції такі, к сожалению, є. Ми бачимо постійно результати інформацію розвідки українська, яка доносять ситуацію, там, там какие-то передвиження воєнної просходять. Якщо ще раз повернутися до теми сценаріїв, да, що це може бути? Це може бути домовленість між державами про те, що э, це о, ситуація конфлікту локалізований, туди можуть бути введені миротворці іноземні, от, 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 от які от зараз. Мы можем мы с вами прораху ваты Я уверен это будет одно решение абсолютно нестандартно ни один эксперт не может рассказать как оно будет световая история вырешения конфликте все такого не, не я, святова, мировая история последних лет 20 25 не вид не видела таких конфликтов то -есть, когда одна часть аннексируется со стороны, другая для этого как бы разжигается конфликты начинается гибридная война фактически агрессия mm -hmm. то есть естественно решение должно быть нестандартное. поэтому я думаю я убежден в этом что может даже не в ближайший месяц, а со временем это будет очень нестандартно и неожиданное для всех решение. Не так, как мы себе представляем. То есть по сели, выполняем, там миссия наблюдателей у смотрит, приезжает, я думаю, это маловероятно все. Скорее всего, это будет очень молниеносное, нестандартное решение, наподобие того, что было в сентябре 2014 и в феврале 2015. То есть сели Меркель, поехали быстро, решили протокол подписали, 14 переговоров, вот Минские соглашения. Угу. Вот сегодня как раз речница Минских угод. Их э, вселякую критику Експерти говорили, що від них треба відмовлятися, шукати інший формат. Що ви зараз скажете? Чи варто зараз ну, українцям, які слідкують за подіями, повірити в те, що знову в Мінську почнуться конструктивні переговори? І як вони будуть пов'язані з нормандським форматом, далі, про який його говорить? Давайте об'єктивно тут відповімо на всі питання. Дійсно, багато експертів було. Я, мабуть, к ним відношусь тим, хто критикував мінські соглашення. Uh -huh. Ну, по факту, вони не виконані. И, скорее всего, эти соглашения, реализация их заморожена. Критиковали нормандский формат, скорее всего, он тоже уже неэффективен. Критиковали наличие дипломатических связей с Российской Федерацией. Фактически их нет. У нас нет посла Российского, нас посла нет в Российской Федерации. Тупику. Фактически разорванные отношения, чисто формально они существуют. Все, но вопрос. Дальше что делать? То есть я задаю вопрос моим же коллегам Какой формат треба придумать, если якщо... Один формат. Да, один формат, я вас сразу извиняюсь за то, что перебью, это прямые переговоры Российской Федерации и Украины. Но, к сожалению, к этому я вижу стороны не готовы. То есть все говорят о нормандском формате переговоров. Хотя, в принципе, я допускал формат, личный формат переговоров Порошенко и Путина. И они, в принципе, между собой диалог ведут, по телефону общаются. То есть это идеальный был бы формат переговоров. Не переговор ДНР, там, Киев, нет, а именно Росії і України. Чим він ризикований? Чому на нього не йдуть, ну, зокрема, лідери нашої держави? Думаю, це що... політично не на вигідний крок, очевидно? Я думаю, що і президент України, і президент Російської Федерації, якісь -то точки ну, відділення є у них рішення конфлікту, але реалізувати швидко – це дуже важко. Тобто це політично, очевидно, не вигідно. І дуже опасно на сьогоднішній день. Тобто я думаю, що з часом ми прийдемо до регулювання конфлікту на Донбасі. Як, я не знаю зараз. Маємо перерватися на коротку рекламу. Друзі, дві три хвилини, як завжди, ми ненадовго з вами прощаємось. Потім знову повернемося до цієї розмови. Друзі, інформаційний день на п'ятому каналі повертаємося до розмов в студії. Говоримо про саміт g 20 який в ці хвилини проходить у Китаї. Хочу показати зараз вам світлину, яка є дуже красномовною, тому що ми чекаємо інформації про саміт, але інколи не написане а показане, говорить більш яскравіше. Давайте глянемо на як обмінялися поглядами Путін і Обама. І дописувачі Фейсбук пишуть, якби. От поглядом можна було вбити, то мабуть, оце б і сталося зараз в цей момент. Не знаю, не знаю, чи дійсно це так, але але реально. Світлина красномовна. Отже, Андрій Бузаров, експерт міжнародних і правових питань в студії у нас, бачите, збираємо по крупинках інформацію і навіть аналізуємо погляди великих політиків, сильних світу цього. Повернемося до розмови про мінський і нормандський формат. Історично так склалося, що виник мінський формат, історично так склалося, що виник нормандський формат. Якщо які мають бути передумови, щоб щоб воно, щоб вони запрацювали. Це от саме рішення кулярне рішення G20? Я думаю, що політична воля стран G20 не стоит привязывать, це оно вікно подивимо. Ні в не має. Скоріше ж это вот політична воля сторон. И прежде всего Российской Федерации. Вот вы показали взгляд Обамы, да? Но Обама через два месяца фактически уже уходит. Будет новая администрация, президент Путин останется. То есть буде інший президент, смотрите в глаза. Другой президент США становит глаза президенту Путину. И в любом случае будут ставить вопрос: что дальше по Минску? От того, кто придет. В адміністрації президента в адміністрації президента США теж много зависит завісить Украине. Тут это понимать. Давайте поговоримо про нормандський формат, тому що він дуже цікавий з точки зору там політичної присутності, да? тому що там Франція, Німеччина, власне кажучи, це дві країни у і у кожної з них тісні політичні зв'язки з Росією. У Німеччини давня дружба з Росією ще по моєму часів Шрёдера, Наскільки я пам'ятаю, і, і так само у Франції там велика політична підтримка російських ідей. Однаскільки такий набір може бути ефективним для вирішення українського питання? Там немає Британії, яка нам симпатизує і про це заявляє відкрито. Он парадоксальне. Я обіцяню, по чому тенденція така, що скоріше призведе зміна руководства у Франції і в Германії в ближайший рік. скажем так, номер один кандидат в Германії Штанмаєр ещё Зельхофер есть премьер-министр Баварии. А номер один у Франции? Да. Саркози. Саркози, який э, прихильно ставиться до Путіна і до російських ідей. Вот это парадокс. То есть с одной стороны, мы э, говорим про лояльные Украине страны-партнёры, ну союзники. С другой стороны, мы говорим про политические силы, которые могут прийти к власти, И, скорее всего, это будут силы политически лояльные э, во многом Российской Федерации. Это позитив или негатив? Для Очень... України це дуже складна ситуація. Вот, мне, есть, возможно, вони Ми зараз маємо встрибнути в останній вагон останнього потягу, фактично, з, з нормандським форматом, чи як? Ну, я думаю, що альтернативи йому, к сожалению, немає. І навіть якщо сміна руководства працюють в тих странах, всі будуть говорити про нормандський формат. От нормандський формат є, з і працюєте. з другого формату, якби как бы я не хотів, якби как бы ви не хотіли, нам не предположить. Економічні санкції проти Росії до кінця цього 2016 року. От якщо запаралелити цю тему з виборами в цих європейських країнах, чи ем, наважиться європейські політики знову піднімати тему? Не зараз в Європі щодо санкцій проти Поднимать Росії. Будут, к чему не приведет в большинстве случаев полностью практически большинство политикумов во Франции, Германии, многих стран Европейского Союза за, за, за э, санкции против Российской Федерации отдельные политические силы, естественно, будут на этом играть. Говорить. Слушайте, но ну, я же экономичное лобби, которое влияет на политику, а ему в стране выгодно не торговать с Россией. Совершенно верно. Честно говоря, это правда. Действительно, есть ряд стран, там Германия, Венгрия, они очень тесно работают и будут работать с Российской Федерации, но э, санкции они э, как факт уже есть. И сейчас многие идут по пути обхода этих санкций, то есть какую-то торговлю начинать обход санкций, и, и все равно России тяжело, она сжата. вона вибрала путь адаптації цим санцам. Як своє вибрав там Іран, який жив десятиліттями, Узбекистан, о якому ми не говоримо, але він теж жив під санцями несколько лет. Тобто, це все політика така адаптаційна. І Росія пішла по тому. А тепер про G20 у більш широкому контексті Давайте поговоримо, тому що не лише Україна для великої двадцятки важлива тема на найперше, мабуть, економіка, так, от світова економіка. На чому робили акцент зараз на зоні вільної торгівлі? Европу, иншим континентом? Что будет? Я думаю, что здесь ну, палитра вопросов обсуждалась. Это и будущее Европейского Союза в части экономического развития. Тут нужны энергоресурсы. Это ключевой, я считаю, вопрос для многих стран и для США в том числе, поскольку, в принципе, США обеспечивают себя во многом энергоресурсами, Европейский Союз не может обеспечить самостоятельно. И тут снова связка с Россией. Ну, да, вы сами вы, вы уже как опытный аналитик сразу видите mm -hmm. многие сложности. Проблема с нефтью. Проблема на Ближнем Востоке зависит цена нефти. Многие аспекты связаны с миграционной. Політики, это теж влияние на економіку. Аспект Турції очень важен. Як Турція будет вести на Ближньому Востокі і Ердоган приїхав і 20 Ну, Ердоган, до речі, ну поважна персона на цьому саміті. Тобто, якщо ми там говоримо хто з ким привітався, хто не привітався, і це є якісь умовні знаки для того, щоб ми читали між рядків. То Ердоган реально в центрі Ердоган, сирійське питання і Путін. От от ця от зв'язка, поясніть Дуже проста економіка, Они не договорились економічки. Стати позитив для Потому что два этих ну, непримиримых, я бы сказал, врага они, они по ну, сути одинаковые. Но, честно руковать. сказать, они одинаковые, метод одинаковый у них вполне страной. Они ради экономики пошли на, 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 на какие-то уступки. То есть я не исключаю, что Путин и может пойти какие-то уступки по Украине там, в Европе. Но это теория. Поэтому Эрдоган, связка Эрдогана и Путина это экономический интерес. Они решают свои экономические задачи, конкретно строительство. газової інфраструктури для влияння на європейський союз. Вот это це конечная цель. Щодо Сирії, припинення вогню і врегулювання сирійського питання, от J-20 вплине на, на, на цей процес світовий? Неділю назад були дуже важливі переговори в Женеві, де 12 годин Лавров спілкувався з Керрі. До цього був візит Джо Байдена, віце-президента США, в Стамбул. Після цього були прямі телефонні переговори Ердогана і Путіна. Ще раніше зустріч Путіна і Ердогана в Пітері. Тобто це все? Цю, цю, цю схему складно навіть намалювати все, Це все раді Сирії. І це на теж позитив для України. Тобто надіюся, різкі вирішили хоч як та тепер найматися опросом України. Надіюся, і по цьому я є на це. Буду майбутнє європейського союзу, оскільки Тараза Мейнови, прем'єр-міністр Британії, вперше була присутня на цьому саміті. І вона ще раз наголосила, що повторного референду щодо референдуму щодо повернення Британії в Євросоюз не буде. Що Брексіт значить Брекзіт. Що Британія не буде. Бюджетувати, скажімо, європейський союз там за окремими схемами, що це може означати Отака чітка позиція, і е, як тут далі буде розвиватися от, ця економічно-політична політика Євросоюзу? Буде виробити формат розставання Британії з ЄС не в ущерб само Британії Європейському Союзу. Тобто, якою це буде соглашено розлучення мирне. Це да, брачний такий контракт, скажімо так, наговор об о розводі. Супругов. И я думаю, что будет нормальный позитив. Второй аспект. Британия не выходит из Европы. Она выходит из Европейского Союза. Британия предложит влияние на процессы, которые происходят в Европейском Союзе. Это минус для России. На самом деле, Британия лучше было бы для Росіян, щоб она оставалась в Европейском Союзе. Поскольку Росія влияла на Британию через ЕС, через своє лобби. Теперь прямого влияния не будет. Теперь ряд стран Европа контроливаний фактично но ну, политический процесс будет, геополи... да? да причем ряд стран Европы будет кооперироваться з Британией. Те, которые займають відкриту антиросійську политику mm -hmm. там, это Польша страна Балтії, возможно, другие, там, многие другие страны, которые будуть определяться. Європейський Союз уже сформувався как структура. Вот эти процессы, они будут происходить Brexit, так називаємо. У нас <плес> є менше хвилини до завершення. Я дивлюся, чи є інформація у нас про G20. Поки що не бачу. таки, оці Два тижні про які сказав Обама, коли ми вже ну, кристалізуємо оцей план, про який ми говоримо. Він поки що у нас такий досить віртуальний, якийсь на рівні припущень. Два тижні це невеликий термін. Ми много говоримо про геополітику зараз, про міжнародне відношення. і от вернулись к мінському формату, до квікноматському формату. деле, показательно буде робота Верховної Ради України ну, знаете, она начинает работу, и в ближайшие 2-3 недели, я бы сказал, вот какие будут там законопроекты вопросы. ставить по поводу реализации там, минских соглашений или по поводу каких-то, я не знаю, других договоренностей, они будут показательны. если вдруг у нас что-то появится, какая-то информация, нам нужно внимательно следить за кулуарами Верховной Рады, тогда это будет показателем тенденции к возможным договоренностям с Российской Федерацией по решению конфликта. Мне кажется, это а жаль. Я вам дякую, что сегодня были в студии. Андрей Бузаров, за новую студию, спасибо вам. Международных и правовых питаний. Я рада, что вам сподобалась наша студия. Друзья, я не прощаюсь, у нас попереду еще несколько год Нових розмов, будьте з п'ятим каналом. Після новин знову буде розмова тут. Чекайте.